В даних вуликах, коли на них е, сідає корпус, то у нас, якщо корпус сяде, ось так десь, ось так десь, бачите, висота льотка. Звісно, наш льоток, який ми використовуємо, ми можемо ось так загородити. Але нам треба зробити так, щоб і на бджолу був е, вихід, да, нормальний, і щоб миша не залізла. І в цьому є проблема. Хтось скаже, можна сюди прикрутити е, пластикові е, загороджувачі. Зараз покажу, якого типу. Ось, наприклад, ось такі, таким чином. Тобто, бачите, отак прикрутити і е, забути за це все діло до весни. Так, можна, але, ну, по-перше, я зайвий раз не хочу е, псувати сам матеріал е, П П У, який буде з часом роздовбуватись в цих місцях. Е, і ось так от щось таке робити теж, ну, потім відкручувати, десь це все зберігати окремо і так далі, це проблема. І що я хочу зробити? В мене є фрезер, в мене є циркулярна пила. Я зараз спробую взяти ось таку, такі у мене є заготовки, порізати їх до такої, до такого розміру, щоб вони ось сюди акуратно вставлялися. А фрезером в них зроблю випили. Ви скажете, оце простіше. Да, це простіше, але можливість ось поставити це всередину сюди набагато краще, не треба нічого тут дирявити, ламати, потім просто ви позабирали і все. Вам треба почистити е, льотки, е, точніше, ну, е, донця, будь ласка, витягнули, почистили, поставили назад. Як все буде відбуватися, покажу. Вмикаємо фрезер. Ось і все. Зачистимо і поставимо. Далі шліфуємо. Після чого обпалюємо. Для того, щоб всю маленьку стружку, яка буде заважати, прибрати. Забираємо старий льоточок і ставимо новенький. Ось так. Тут так само. Забираємо старий, ставимо новенький. Ось і все.